Доброго дня, шановні студенти та викладачі! В умовах воєнного стану для нашої країни поняття волонтер набуло надзвичайно важливого значення, адже це тисячі людей, які забезпечують надійний тил української армії і розуміють ступінь відповідальності за життя кожного українця та українки. Студенти нашого коледжу не виняток. Сьогодні ми хочемо відзначити найактивніших представників потужнього техноволонтерського руху, який функціонує у Вінницькому технічному фаховому коледжі. Наші юні техніки разом з викладачами поставили на потік виробництво сонячних зарядних станцій, які стали досить популярні серед бійців нашої країни. Тож до слова запрошую директора Вінницького технічного фахового коледжу Світлану Василюк.
Доброго дня, шановні друзі. Ви знаєте, сьогодні надзвичайно гарний день. Гарний день, тому що ми відзначаємо людей, які під час війни роблять надзвичайно важливу і серйозну справу. Взагалі, волонтер – це людина, яка робить справу свого життя, не отримуючи за це якоїсь матеріальної винагороди. Це поклик душі, це поклик серця, а іноді для багатьох це справа життя. Тому я безмежно дякую всім нашим техноволонтерам, і маленьким, і великим. Я дякую викладачам Олексію Грабенку, Андрію Крисаку, Ользі Романюк і всім викладачам коледжу за те, що ми дуже по-справжньому і дуже серйозно волонтеримо. І я абсолютно переконана, що невдовзі ми з вами зберемося в цьому залі і скажемо один одному прості і такі необхідні слова. Я вітаю вас з перемогою. Слава Україні! Дякую. Олексій Грабенко, оплески. А де Андрій Крисак? Де? Вітаю. Андрію Крисаку теж оплески. І Ользі Романюк теж оплески. І Ларисі Крисак теж оплески. І всім присутнім в залі. Давайте самі поаплодуємо собі, бо ми дійсно круті.
Ми з вами бачилися таким складом, технічними групами, як це у нас було, 1 вересня чи 4 тут, так? 1 вересня. Тоді, пам'ятаєте, ми ще власноруч розписували одну із станцій, підписували побажання свої, писали, вона поїхала в бригаду «Лють». Тут був їхній представник. То була 11-та станція від початку нашої роботи.
Зараз вже готово 45. Не мені, не мені. Оцим хлопцям, дівчатам, які зробили за цей рік календар, не календар навчальний, уже станом на зараз 35 станцій, більше сотні павербанків, майже 50 інверторів, певну кількість металодетекторів і ще багато чого, про що я не маю права говорити. За це, в першу чергу, звісно ж, дякуємо ЗСУ, Нацгвардії, а потім вже їм дякую хлопцям. От їм, будь ласка, і дівчатам, перепрошую, <laughs> їм, будь ласка, оплески. Не мені. Насправді, давайте ми наші подяки розіб'ємо на кілька частин. Ми зараз викличемо першу третину студентів, а потім, щоб вам було зрозуміло, чому зібрали саме вас, до мене підходило багато з першого курсу, і класних керівників, і самих дітей. Я казав, що на першому курсі ви втягуєтесь, ви вчитеся. А на другому курсі, якщо буде потреба, дуже б хотілося б, щоб потреби вже не було. Ну, маємо, що маємо. Через те на другому курсі вже будемо при вашому ж бажанні долучати вас до роботи. На що я дуже сподіваюся. Тому що потреба є велика. Про це ви ще сьогодні почуєте. Луценко Артем, 2КІ2. Може, запізниться. Панасюк Артем, 2РТ1, якщо не помиляюся. Гордецький Богдан, 2РТ1. Кальонов Богдан, 2А1. Військові дякують, у нас є подяки і, скажімо так, в більш документальному вигляді. Це далеко не всі, ще деякі їдуть. У нас група 1РТ3, де вони? Для групи 1РТ3 є окремо. Вам вже вручав її особливо я просто хочу показати, ви пам'ятаєте всі нашу вечірку. Тоді ми зробили 7 станцій. От за одну з них виключно задонатила група 1РТ3, відповідно, вони передавали, їм військові подякували окремо. Взагалі, якщо ми говоримо за волонтерство, ну ми всі чимось волонтери. Хтось робить, хтось донатить. Тому що не може бути такого, що для одних війна є, для інших її нема. Вона одна для всіх. І це треба вбити собі в голову, що вона не десь там. Якщо думати, що вона десь там, через місяць вона буде десь тут.
Я думаю, мені не дадуть збрехати, у нас є діти, які приїхали звідти, які бачили то все. І для них війна не десь там. Якщо говорити за волонтерство, ну, сьогодні ми ще розіграємо там маленькі призи. Навіть зараз мусимо працювати щось, не тільки дякувати. І для бажаючих, це, як звичайно, добровільно. На виході у нас стоїть така маленька 105-мм гільзочка, як скринька для донатів. Плюс дівчат є QR-коди. Це чисто добровільно. Якщо ми зберемо, ну, зараз ще ми почуємо, що. Я хочу запросити свого друга, колишнього воїна. Ну, воїни колишніми не бувають. А зараз волонтера Андрій Кармазін, будь ласка.
Звати мене Андрій. Рік тому я звільнився з армії, з перших днів я воював. Ми з дружиною відкрили маленький заклад і започаткували таку штуку, як донатні вівторки. Тобто я щось варю, там, наприклад, вчора ми варили зелений борщ. Я пригощаю людей, у мене стоїть баночка, люди, що вважають за потрібним, кидають. Таким чином ми акумулюємо кошти і там щось купляємо на потреби Сил оборони. Я вам скажу так, що за рік, як я тут, стикнулися з такою ситуацією, що дуже багато людей абстрагувалося і, думаю, тут Олексій правильно сказав, що війна десь далеко, що війна до них не прийде. Ну, я думаю, що вони помиляються. Я дуже вам всім вдячний. Це мене сьогодні Олексій запросив, я погодився. Хочу вам подякувати за вашу активну позицію, що, ну, моя любима приказка, знаєте, маленьких дій чи маленьких донатів для перемоги не буває. Тобто, якщо всі щось трішки по чуть-чуть, ми 100% переможемо. Ще раз дякую вам.
Пасічник Єгор, 2 КІ 3. Олійник Іван, 2 КІ 3. Ковтун Максим, 2 КІ 3. Денис Надія, 2 КІ 3. Номер 25. Кажуть, що я щось підстроїв, все свої. Це волонтери.
Наступний, будь ласка. А воно там що кожен раз? Номер 47. О, нове обличчя. Я вірю. Наступний. Це вже наступний? 125. Знов свої. Це була б не група 1А1, якби пішла додому без вівси. Наступний, будь ласка. 27. Хоч хтось з дівчат виграє, ні? 27 є? Ну, нема, то нема. Наступний. 133. Соня, ти? Розумієте, ми показали, ми говоримо про наші зарядні станції, так? Я можу розказати багато що, як вона працює, як з чого її складаються, між спокійно сиди. Справа в тому, як вона поводить себе там, ми звідси не бачимо. Але якраз так пощастило, що є людина, яка може розказати, як нею, чи справді це корисне. Ви цю людину знаєте як викладача тактичної медицини. Я цю людину знаю як бойового медика 120-ї бригади. Прошу привітати дуже гарно, дуже тепло Якова.
Доброго дня. Я хотів би розказати, як воно по справі станції приходять, і вона є, нема, неважливо. А коли її нема, це зовсім по-другому відбувається, бо того, що коли її нема, ти не на зв'язку, як в нашому случаї вийшло. У нас було таке, що ми мусили виїжджати в сторону лінії зіткнення. І якщо вам чули, знаєте, на лінії зіткнення нема мобільного зв'язку, є рації. А рації все-таки потребують живлення. Або ще є таке, як інтернет-зв'язок. Але інтернет-зв'язок без Старлінка ніяк не відбувається.
Тому у нас, я розкажу про один випадок, який відбувся. Це було на кордоні з Харківської області і Росією. Ми стояли від кордону десь від 3 до 5 кілометрів, бо кордон у нас же ж петляє. І обстріли там відбувалися постійно. І одного прекрасного дня після обстрілу пострадала підстанція, яка заживлювала все село. І ми залишились на невизначений термін без світла, без зв'язку, без нічого. Там як такого зв'язку взагалі не було. А коли пострадала підстанція, яка заживлювала село, і я, як кажу, Бандерик такий, нам дуже допоміг. Особливо нам повезло, то, що ми були в сонячні дні, і сонячна підстанція заживлювала, і ми були постійно на зв'язку. І з інтернетом, бо запитували Starlink, і ми були постійно на зв'язку. Тому я хочу подякувати вам, що ви виготовляєте отакі підстанції, які дуже є корисні. І це не один із випадків, які майже за рік, да? Вже рік ви передали його перед виходом, моїм виходом в Бахмут. Там теж були свої маленькі нюанси, коли ми виходили в сторону евакуації, а зв'язку нема. А ця підстанція тихо працює, і вона не видає себе так, як генератор. І вона нам допомагала дуже-дуже. Так було і в Авдіївці, і на Харківщині. Я думаю, що якби не було спросу, ви б не виготовляли їх так, в таких кількостях. Так, просто я хочу всім подякувати і викладацькому складу, і студентам. І запрошую ще, <laughs> щоб у вас більший колектив був.
Дякую, мені допоможе. У нас ще третя частина людей, яким я хочу подякувати. Як я вже сказав, була фотографія навіть з ним на відео. Ну, я закриваю обличчя. Рік. А я тако рахую, що це 40 станцій назад, бо це була шоста станція наша. А зараз 46.
А вчора так мені довело, що я чисто випадково спілкувався з людиною, хлопці ще не знають, в якої була наша друга станція 66-ї бригади. Та, з якої почалось колекціонування хлопцями шевронів. У них там. Да, просто людина, яка вже зараз не воює по пораненню, демобілізована, ну, вона користувалась нашою станцією. Якось такий тісний світ. Отже, котрих дякую сьогодні, хочу сюди запросити. Марчук Ярослав, 3 РТ1. Баранюк Артем, 2Е1. Гребенюк Максим, 2Е1. Як я й казав, другий представник сім'ї, Антков Микола, 3 КІ2. Копач Назар, 2 РТ2. Ординський Олександр, 2Е2. Привітайте, будь ласка, Гладкий Мирослав, наш випускник. Ще раз дякую всім хлопцям і дівчата за ваш титанічний труд.
Шановне студентство, робіть світ кращим, даруйте тепло та надію у важкі часи, а ще турботу про тих, хто цього найбільше потребує. Бажаємо вам невичерпної енергії та миру. І прийміть музичне вітання від вокального колективу «Вінілова Мальва» Вінницького технічного фахового коледжу.
Жовто-блакитне серце ніколи не здається, кожній новій мої, там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.